Новоселицька публічна бібліотека. Іван Котляревський, «Енеїда», частина перша. Еней був парубок моторний, і хлопець хоть куди козак. Удавсь на всеє зле проворний, завзятіший од всіх бурлак. Но греки, як спаливши Трою, зробили з неї скирту гною. Він, взявши торбу, тягу дав. Забравши деяких троянців, осмалених, як гиря ланців, п'ятами з Трої накивав. Він, швидко поробивши човни, на синє море поспускав, троянців насаджавши повні і куди очі почухрав. Но зла Юнона, суча дочка, розкуткудакалась, як квочка, Енея не любила страх. Давно уже вона хотіла, щоб його душка полетіла к чортам і щоб і дух не пах. Еней був тяжко не по серцю Юноні, все її гнівив. Здававсь гірчійший їй від перцю, ні в чим Юнони не просив. Но гірш за те їй не любився, що, бачиш, в Трої народився. І мамою Венеру звав, і що його покійний дядько Паріс, прямове дитятко, потивочку Венері дав. Побачивши Юнона з неба, що пан Еней на поромах, а те шепнула сука Геба. Юнону взяв великий жах. Впряглась в гринджолята павичку, сховала під кибалку мичку, щоб не світилася коса, взяла спідницю і шнурівку, і хліба з сіллю на тарілку, к Еолу мчалась, як оса. Здоров, Еоле, пане свату, о, як ся маєш, як живеш? Сказала, як війшла у хату Юнона, чи гостей ти ждеш? Поставила тарілку з хлібом перед старим Еолом дідом, сама же сіла на ослін. Будь ласка, сватоньку старику, і збий Енея з пантелику, тепер пливе на морі він. Ти знаєш, він який суціга, паливода і горлоріз. По світу, як іще побіга, чиїхось багацько вильє сліз. Пошли на його злеє лихо, щоб люди всі, що при Енеї, послизли, і щоб він і сам. За сеє ж дівку чорноброву, смачную, гарну, уродливу, тобі я талебі що дам. Гай-гай, одай же його кату, Еол, насупившись, сказав. Я все б зробив за сюю плату, та вітри всі порозпускав. Борей недуж, лежить з похмілля, а Нот поїхав на весілля. Зефір же, давній негодяй, з дівчатами заженихався, а Евр в поденщики найнявся. Як хочеш, так і помишляй. Та вже для тебе обіщаюсь Енеєві я ляпас дать. Я хутко миттю постараюсь в трістя його к чортам загнать. Прощай же, швидше вбирайся, обіцянки не забувайся, бо послі чуєш нічі чирк. Як збрешеш, то хоча нацяться, на ласку послі не понаться, тоді від мене возьмеш чвирк.